Зоря програла Генту з рахунком один чотири у матчі п'ятого туру групового етапу Ліги конференцій та втратила шанси на вихід у плей-офф турніру. Після п'яти зіграних матчів у луганців чотири очки та третє місце у квартеті Бі. Український клуб вже не зможе фінішувати вище третьої сходинки, оскільки за тур до завершення групової стадії у другого Макабі дванадцять балів, а у першого Гента тринадцять. Аутсайдер групи є Бред'яблік нуль очок. Зоря вже вп'яте не змогла вийти з групи єврокубкового турніру. Команда ще жодного разу не грала у плей-офф Єврокубків. На офіційній сторінці Ліги конференцій у Твіттер допустили помилку під час публікації результатів матчів п'ятого туру групового етапу, а можливо і не помилку, а зробили це саме навмисне. Це торкнулося результату матчі Зорі із Гентом. Замість емблеми луганського клубу був логотип орківського ЦСКА. Через півгодини твіт було видалено. За підсумками єврокубкового тижня Україна набрала два очки у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Їх Україні приніс Шахтар, який переміг Антверпен один нуль у п'ятому турі групового етапу Ліги чемпіонів. Зоря програла Генту один чотири у п'ятому турі групового етапу Ліги конференцій та не принесла очок для України. Україна залишилася на вісімнадцятому місці у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Швейцарський аналітичний портал представив сотню найкращих гравців світу за фінішингом. До списку увійшов вінгер Руха Ілля Квасниця. Він посідає сімдесят дев'яте місце. двадцятирічний українець в середньому забиває нуль шістдесят один гола за матч. тридцять три відсотки його ударів є результативними. У даному рейтингу Квасниця випереджає Чіро Іммобіле з Лаціо та Роберта Левандовського з Барселони. Очолює цей список Гаррі Кейн, який у середньому забиває півтора голи за матч при реалізації тридцять сім ударів. Форвард Жирони Артем Довбик лідирує у топ п'ять чемпіонатах Європи за відсотком дотиків у штрафному майданчику суперника у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Показник українця склав тридцять чотири відсотки. Рейтинг був сформований лише серед футболістів, які зіграли більше п'ятисот хвилин у сезоні. На першому місці саме Артем Довбик із Жирони тридцять чотири відсотки. Другий Ерлінг Голланд із Манчестер Сіті тридцять відсотків. На третій сходинці Віктор Осімхен із Наполі двадцять шість відсотків. На четвертій позиції Олі Воткінс із Астон Вілли двадцять п'ять відсотків. Та п'ятірку лідерів замикає Анте Будимир із Осасуни двадцять чотири відсотки. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про трансфер колишнього нападника Зорі Раймонда Овусу Фрімпонга. Контракт з двадцятиоднорічним гравцем розрахований до завершення дві тисячі двадцять шостого року. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Футболіст виступатиме під двадцять четвертим номером. На професійному рівні форвард грав за ганський клуб Депортіво Асоква, також за Луганську Зорю чотирнадцять матчів та чотири голи. Ще в його кар'єрі був Істанбулспор. За турецький клуб минулого сезону він провів один матч за основний склад і вісімнадцять ігор за юнацьку команду, у яких відзначився дев'яти голами. Трансфермаркт оцінює Фрімпонга у двісті п'ятдесят тисяч євро.
Нідерландський тренер Крістіан ван дер Верден став асистентом Маріна Пушича в «Шахтарі». Раніше п'ятдесятиоднорічний фахівець очолював юнацькі та молодіжні команди Пе Ес Ве. Також він був асистентом Філіпа Коку в Пе Ес Ве, Фенербахче та Дербі Каунті, а також у Вітесі. Минулого сезону був помічником Дірка Кюйта в Ден Гаг. Як гравець він тричі ставав чемпіоном Нідерландів у складі Пе Ес Ве, вигравав національний кубок країни. У дві тисячі п'ятому році з Берсхотом став володарем Кубка та Суперкубка Бельгії. Шахтар зробив трансферну пропозицію по опорному півзахиснику Палмейрас Фабіньо. Донецький клуб запропонував за двадцятиоднорічного бразильця чотири мільйони євро, але отримав відмову. Палмейрас розраховує на футболіста в дві тисячі четвертому році та не планує зараз його продавати. Влітку сторони продовжили контракт до завершення дві тисячі двадцять сьомого. Фабіньо провів п'ятдесят чотири матчі за дорослу команду Палмейрас. Результативними діями не відзначився. Забив один гол у дванадцяти матчах за збірну Бразилії Ю сімнадцять та Ю шістнадцять. Трансфермаркт оцінює хавбека у чотири мільйони євро. Півзахисник Шахтаря Майкон, який виступає на правах оренди за Корінтіанс, не планує повертатися в Україну, повідомляє Глобо. Бразилець вже попередив, що не бажає повертатися в країну через війну з Росією. Шахтар розуміє бажання гравця, але не хоче відпускати його без компенсації. Оренда Майкона у Корінтіансі спливає наприкінці року, а його контракт із гірниками чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого. Цього сезону Майкон провів п'ятдесят сім матчів за клуб, відзначився трьома голами та чотирма асистами. Селтік може придбати голкіпера Реала Андрія Луніна. Шотландський Селтік зацікавився послугами двадцятичотирирічного українського голкіпера, повідомляє The Celtic Boys. Клуб вже взимку планує підсилитись і розглядає на цю позицію двох голкіперів – голкіпера Андрія Луніна та кіпера Ліверпуля Куєвіна Келехера. Захисник Руха Богдан Слюбик зацікавив клуби Бундесліги та серії А, повідомляє Футбол точка ю а. дев'ятнадцятирічним українцем цікавляться Уніон, Вольфсбург та Лаціо. Скаути німецьких клубів спостерігали за його грою під час матчу між молодіжними командами України та Німеччини. Зацікавленість до футболіста виникла після його успішного виступу у юнацькій лізі УЄФА минулого сезону. Контракт гравця з львівським клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Трансфермаркт оцінює його у п'ятсот тисяч євро. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Слюбик забив два голи у п'ятнадцяти матчах У П Л. У СМІ з'явилася інформація, що неназваний польський клуб пропонує один мільйон євро за вінгера Карпат Яна Костенка. Втім, варто відзначити, що не факт, що Карпати продадуть гравця. Раніше була інформація, що львівський клуб має намір не лише зберегти, а й посилити кістяк команди під У П Л. двадцятирічний вінгер у шістнадцяти матчах першої ліги відзначився чотирма голами та шістьма асистами.
Футбольний редактор Володимир Звєров повідомив, що Нива Бузова припиняє діяльність на період війни. За словами головного тренера Ниви Ігоря Жабченка, президент клубу не проти відновити роботу клубу після війни, але це вже після перемоги. А зараз він планує більше коштів спрямувати на Зе Се У. Нива Бузова за підсумками першої частини сезону першої ліги фінішувала четвертою в групі А та кваліфікувалася до групи, яка буде боротися за чемпіонство. Якщо Нива Бузова зніметься з першої ліги, то за регламентом її місце повинна зайняти Буковина. Голова комітету етики та чесної гри УАФ Франческо Баранка повідомив, що комітет почав провадження щодо слів головного тренера Оболоні Валерія Іващенка про його ставлення до того, що матчі У П Л обслуговують жінки. Провадження відкрили одразу після того, як прочитали заяву коуча. Іващенко, зокрема, сказав: арбітрині не встигають за ритмом важкого чоловічого футболу, могли б у жіночому працювати. Українські вболівальники можуть повернутися на трибуни. Уряд за пропозицією Міністерства молоді та спорту України доручив Мінмолоді та спорту спільно з іншими органами вжити заходів щодо допуску глядачів на спортивні змагання з урахуванням безпекових норм, що діють під час воєнного стану. Фанати, ймовірно, зможуть повернутися на трибуни вже навесні наступного року. Відомий портал Foot Headlines повідомив про те, що з сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять у Ліги Європи з'явиться новий логотип. Зміни порівняно з нинішньою версією не будуть радикальними. Трофей, зображений на лого, виглядатиме дещо інакше, а помаранчеве коло буде замінено на октагон. Турнір під назвою Ліга Європи з'явився дві тисячі дев'ятого року замість Кубка УЄФА. Арсенал зіграв вдома проти Вулвергемптона у матчі чотирнадцятого туру А П Л. На тринадцятій хвилині рахунок у матчі став два нуль на користь канонірів. Перевагу лідерів чемпіонату подвоїв Мартін Едегор, якому асистував Олександр Зінченко. Це перша результативна передача українця за клуб у цьому сезоні. До цього він відзначався тільки голом. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відзначився голом у матчі чотирнадцятого туру серії А проти Емполі. тридцятирічний українець дальнім ударом на тридцять сьомій хвилині відкрив рахунок у матчі. Минулого туру хавбек також забив у матчі з Фрозіноне і також дальнім ударом. Тепер на рахунку футболіста два голи та два асисти у тринадцяти матчах за Дженоа. Півзахисник Емполі Віктор Коваленко віддав результативний пас у матчі чотирнадцятого туру серії А з Дженоа. На шістдесят сьомій хвилині українець зробив навіс на Матео Канчельєрі, після чого він точно пробив головою і зрівняв рахунок. Коваленко вийшов на заміну одразу після перерви. У Гамбурзі другого грудня відбулось жеребкування фінальної стадії чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Своїх потенційних суперників дізналась збірна України. Якщо українці пройдуть Боснію та Герцеговину, а потім переможця пари Ізраїль-Ісландія у стикових матчах, то вони зіграють як переможці шляху Б у плей-офф. Переможець шляху Б потрапив у групу І, де зіграє з Бельгією, Словаччиною та Румунією. Це найслабша група, у яку могла потрапити збірна України.
В одну восьму фіналу вийдуть по дві найкращі команди з шести груп Євро дві тисячі двадцять чотири, а також чотири найкращих володарі третіх місць. Фінальний турнір чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири пройде у Німеччині з чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня. Залітайте у коментарі та пишіть ваші враження від жеребкування.